Вітаю вас у барі «Пліткар». Пам'ятаєте співака Івана Дорна? Я чому питаю, бо якось він зник з радарів після того, як почалася повномасштабна війна. Співак приїхав до Парижу разом зі своєю сім'єю і чимось там собі займається. Він не розповідав, та й ми не цікавилися. Господи, дотепер. Адже, виявляється, Дорн готує до виходу свій новий альбом, який відклав через війну. І от сюрприз-сюрприз. Співак заявив, що він начебто буде російською мовою. Мовляв, таким чином він закриє якийсь там гештальт. Та насправді, якщо ви не знали, Іван і не переставав співати російською. І, як зараз пліткують, не планує цього робити. Аргументи цьому – це, звісно, щось з чимось. Каже, він має типу альтер-его, де музика від нього звучить різними мовами. Хай вона говорить сама за себе. Що саме нам має сказати та музика, правда, не ясно. Дорн начебто заявив, що за російську мову зараз доводиться виправдовуватися, але при цьому він не збирається закривати свою російськомовну історію. А музика, як м'яка сила, що б це не означало, могла б бодай трохи розбавляти російську пропаганду. Знову ж таки, питання, як саме російські пісні мають розбавляти російську пропаганду, хизи. Але видно, Дорн у своїй реальності знає, та й таке. Це Дорн наврочив. Тим часом, уявіть собі, співачка Майлі Сайрус тепер замість гучних вечірок, алкоголю і заборонених, скажімо так, рослин перейшла на інші. Буквально, які ростуть в неї в саду. Це не жарт. Співачка, яка раніше була відома не тільки своїми хітами, але й скандальною поведінкою, тепер обирає лійку, грядки і ромашки. Пліткують, що нещодавно Майлі відсвяткувала 5 років своєї тверезості і врятували її земля, насіння й садові рукавички. А от її подруга та колега по цеху поп-принцеса Брітні Спірс, на жаль, не може похвалитися таким дзеном і гармонією із собою. Близькі до співачки, як пліткують, вкрай занепокоєні її станом. Кажуть, мовляв, Брітні стала відлюдницею. Вона сидить майже постійно сама у своєму розкішному маєтку в Лос-Анджелесі, виходить у світ вкрай рідко, а допомогу від інших ігнорує. Кажуть, у співачки абсолютно немає друзів, а компанію їй складають персонал, охорона та асистенти. Іронія у тому, що коли суд зняв з неї опікунство батька, всі кричали «Ура! Вільна Брітні!» Та виявилося, що свобода обернулася для неї по ходу катастрофою. Їй більше не треба проходити психіатричні обстеження, а проблем у себе Спірс не бачить. І за законом штату Каліфорнія примусово змусити її лікуватися ніхто не може. Тож, Припускаємо, що є велика ймовірність, що у співачки може статися черговий нервовий зрив, як у 2007-му, коли над її будинком кружляли вертольоти, а співачку, прив'язану до ліжка, примусово госпіталізували через побоювання, що вона могла нашкодити собі і своїм дітям. Тож, може, тепер Брітні і free, як кричали її фанати, але чи надовго, питання залишається відкритим. У Нью-Йорку машину президента Франції Еммануеля Макрона зупинили копи. І не тому, що його водій перевищив швидкість. Бачите, дороги перекрили для кортежу президента США Дональда Трампа. Уявіть, Макрон, який щойно вийшов із виступу на Генасамблеї ООН, почув від американського поліцейського: «Сорян, Трамп мчить». Еммануель йому начебто навіть подзвонив. Як справи? Вгадай що? Я зараз чекаю на вулиці, тому що для тебе все перекрили. Але домовитися, видно, не вийшло, і Трамп не захотів підкинути свого колегу. В результаті президент Франції змушений був перетворитися на президента пішохода і почапав пішки по Манхеттену в оточенні охорони. Думаєте, на цьому все закінчилося? Де там? Як вам це? Тут вже жертвою трампівського кортежу став президент Туреччини Ердоган. Знову ж після зустрічі в ООН його охоронці мало з поліцейськими не побилися, коли хотіли прибрати огорожу. Врешті-решт нічого не вийшло, і Раджеп просто стояв і дивився, як Трамп з фанфарами їде собі у справах. Думаєте, на цьому все закінчилось? Ха! Де там? Після цього поліція Нью-Йорку зупинила ще й президента Південної Кореї. Причина та сама: всім стояти, всім лежати, Трамп їде. Як і Ердоган, він сумно подивився вслід Трампу, після чого пішов з охоронцями пішкарусом. Зате одне ми знаємо точно: Трамп пересувається ефектно. Світові лідери точно походу зацінили. А ви були у барі «Пліткар». Побачимося наступного тижня.